Попри нищівну атаку на стратегічні авіабази Росії, яку світ уже порівнює з Перл-Гарбором, Путін через своїх представників виступив із переліком ультимативних вимог до Києва. А саме, це виведення ЗСУ з окупованих територій, денацифікація, позаблоковий статус та обмеження української армії. І все це звучить вже наступного дня у Стамбулі після успішної операції «Павутиння», де українські FPV-дрони знищили щонайменше 11 російських бомбардувальників. The Sun називає вимоги Путіна просто психічно нестабільними і підкреслює абсурдні ситуації. Країна, яка зазнала збитків на мільярди доларів, намагається показувати себе перед світом як переможець. Операція «Павутиння» свідчить про те, що Україна може діяти самостійно, пише видання, і це ще одна поразка для Кремля, який не очікував, що Київ буде діяти так рішуче. Поки Путін озвучує свої мирні умови з позиції сили, по суті, він втрачає стратегічну авіацію, контроль над війною. Україна показує, що готова бити, робить це розумно, точно і без попереджень.